Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Розгляд справи про обвинувачення в держзраді лучанина Іллі Сметаніна на фінальній стадії.
Докази сторони обвинувачення досліджені в повному обсязі. На даний час перейшли до дослідження доказів сторони захисту.
У волинських університетах триває вступна кампанія.
В цьому році не потрібно підтверджувати вступ оригіналами документів, які є в електронній державній базі з питань освіти. Вступник це може здійснити через електронний кабінет з накладанням кваліфікованого електронного підпису.
У Луцьку стартував соціальний проєкт «Літня мистецька школа «Радість творення», у якій беруть участь діти з інвалідністю та переселенці.
Сьогодні відбулося чергове засідання у справі за обвинуваченням у державній зраді Іллі Сметаніна, луцького скрипаля та авіалюбителя, розповів Суспільному суддя-спікер Луцького міськрайонного суду В'ячеслав Покидюк. Розгляд справи відбувся у закритому режимі без доступу журналістів.
Деталі повідомити я вам не маю змоги такої. Можу сказати тільки єдине, що докази сторони обвинувачення досліджені в повному обсязі. На даний час перейшли до дослідження доказів сторони захисту. Допитані свідки, які заявляла сторона обвинувачення, досліджені письмові докази. Таке ж право має сторона захисту подати свої докази, можливо, заявити певні клопотання. Після чого буде вирішуватись питання щодо закінчення розгляду справи по суті і переходу до судових дебатів. Коли це буде в часі, не можу повідомити, оскільки це залежить від об'єктивних причин, явки учасників і та інше.
Нагадаємо, торік, 4 березня, Служба безпеки України повідомила про затримання лучанина, якого підозрюють у тому, що він здав російським військовим під обстріл Луцький військовий аеродром. Цю інформацію Суспільному підтвердила телефоном речниця управління СБУ Волині Іванна Поліщук. СБУ встановила, що чоловік передавав ворожим спецслужбам інформацію про типи і кількість військових літаків, місця їх дислокації, тренувальні польоти, особисті дані військовослужбовців аеродрому. На відео, оприлюдненому СБУ, Сметанін розповідає, що 2010 року познайомився з офіцером Збройних сил Росії та співробітником ФСБ. У 2017 році зустрічався з ним у Москві. Відео та фотопольотів військових літаків та захисних споруд Луцького аеродрому він оприлюднював у соцмережі. Цю справу зараз розглядає колегія суддів у складі головуючого судді Ігоря Ясельського. Розгляд триває понад рік. Він на фінальній стадії, говорить суддя-спікер В'ячеслав Покидюк. Чи визнає Ілля Сметанін свою вину, коментує так.
От буде проголошений вирок, прийнято рішення, воно буде доступне, всі ознайомляться, буде видно, визнавав, не визнавав, які давав свої показання. На даний час це повідомити не можу. Справа вже ближче до закінчення по суті.
Я думаю, в найближчий час буде проголошено рішення.
Лучанина Іллю Сметаніна обвинувачують у державній зраді за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. За словами судді спікера, у разі доведення вини чоловікові загрожує позбавлення волі на строк від 12 до 15 років з конфіскацією майна або без такої. Олена Чернуха, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
В університетах Волині тривають творчі конкурси, співбесіди, також продовжується реєстрація на них вступників. Про це розповіла Суспільному відповідальна секретарка приймальної комісії Луцького національного технічного університету Ірина Бандура. На спеціальність архітектура і містобудування вступає Софія Галецька. Після закінчення війни, говорить дівчина, потрібні будуть фахівці для відновлення і розбудови країни. Каже, принесла мотиваційний лист і складає творчий конкурс.
Це був перший етап, рисунок. Далі ми підемо на композицію. Так само буде у нас ще 2 години, щоб її намалювати. Вже з 19 числа ми реєструємо, подаємо заявки до університетів. Тоді нас розглядає університет, розставляє в рейтингу, потім кажуть, хто зарахований на бюджет, і ми вже тоді обираємо, який заклад ми все-таки будемо вступати.
А в спортивному залі технічного вишу хлопці і дівчата виконують вправи на гнучкість, підтягування та складають інші нормативи для вступу. Серед них Артем Михалик із селища Любешів. Каже, займається спортом 5 років.
Займаюся кікбоксингом. Тренером я б хотів би бути і навчати дітей того, чого навчився я в цьому закладі.
У виші є освітні програми, для вступу на які обов'язково потрібні результати ЗНО або національного мультипредметного тесту, а також ті, на які абітурієнтам потрібен тільки мотиваційний лист, сказала відповідальна секретарка приймальної комісії Ірина Бандура. З її слів, поки не можуть назвати, скільки абітурієнтів зареєструвалися для вступу у їхній виш. Кількість змінюється.
До 5 серпня у їхні електронні кабінети за результатами широкого конкурсу надійдуть рекомендації на бюджет. На протязі 3 днів вони повинні виконати умови на зарахування. 9 серпня в нас буде перший наказ на зарахування на бюджет по бакалавру, а 12-го вийде перший наказ на зарахування на контракт.
У серпні зараховуватимуть на навчання абітурієнтів і у Волинському національному університеті імені Лесі Українки, сказав відповідальний секретар приймальної комісії Олег Дикий. З його слів, з 1 вересня навчання відбуватиметься в очній формі.
В цьому році не потрібно підтверджувати вступ оригіналами документів, які є в електронній державній базі з питань освіти. Вступник це може здійснити через електронний кабінет з накладанням кваліфікованого електронного підпису. Порядком прийому визначено можливість подачі заяв на контракт бакалаврат на денну форму до 30 вересня, а на заочну форму це можна до 30 листопада. І магістратуру також до 30 листопада є можливість подачі заяв і бути зарахованим на контрактну форму вступникам.
Юлія Чижевич – переселенка з Миколаєва. Дівчина отримала ступінь бакалавра в одному із миколаївських вишів. Зараз, каже, планує вступити на магістратуру у Волинський університет.
Тут можна навчатися стаціонарно. Ну, зараз це дуже важливо, тому що дистанційно, я рахую, освіта не така якісна. В Миколаєві, звичайно, з війною цього, на жаль, не відбудеться. Зараз я письмову форму надала, можна онлайн реєструватися.
Як розповів Олег Дикий, відповідальний секретар приймальної комісії вишу, реєстрація електронних кабінетів вступників розпочалася із 1 липня. Кількості тих, хто зареєструвався, ще не рахували. Петро Юровчик, Олександр Ватащук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Волонтерський штаб «Генерація змін» зібрав на тепловізійний приціл для снайпера ЗСУ 61 тисячу гривень, розповідає керівниця Наталія Прокопук. Каже, потрібно зібрати ще 179 тисяч. Спеціальний пристрій потрібен воїну, який несе службу на Бахмутському напрямку.
Глобальніші потреби зараз військових, і ми їх маємо всі разом закривати, бо іначе ніяк.
Допомагають військовим, закуповуючи авто, одяг, спорядження чи речі для облаштування позицій, розповідає волонтер Андрій Єдинак.
На Сумському напрямку, там декілька кілометрів від російського кордону, хлопцям потрібні були там цвяхи, різні там скоби, дуже позитивні емоції, як вони дякували, там це не можна передати словам.
Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Автомобіль. Дуже <clears throat> автешечка пригнана для 77-ї, не будемо говорити кому і куди, в нужне місце.
Каже, зараз складніше збирати гроші для військових, ніж торік.
Зараз трошки зменшилось. Ми не маємо права такого говорити, що ми там втомилися, бо їм набагато важче.
Окрім зборів для військових, у штабі допомагають внутрішньо переміщеним українцям. Волонтерка Каріна Шпаковська приїхала в Луцьк з-під Маріуполя. Зараз, говорить, допомагає іншим переселенцям.
Залишається страх, що може початися щось знову. Страх всередині є, але він менший, ніж був. Знає, що буде все добре, тут з'явилися друзі, друзі є військові, які тут живуть. І вони все буде добре. От коли вони <laughs> кажуть, що все буде добре, коли ти чуєш це від військового, думаєш, ну значить так і буде.
За допомогою прийшла Ольга Жадан. Вона із тимчасово окупованого Сєвєродонецька.
Багаті витрати на квартиру і, наприклад, одяг піти купити вільно собі вже не можемо. Роботи лишилися, тому це дуже потрібні хаби.
У волонтерському штабі дають одяг і засоби гігієни, розповідає волонтерка Юлія Стаценко. Вона теж переселенка. На Волинь приїхала з Херсону.
Хочеться допомагати людям так, як і допомагають нам.
Ти приходиш сюди, і люди щирим серцем діляться. І це дуже важливо, дуже. Ми дякуємо їм <laughs> за їх щирі серця, за те, що вони тут день і ніч не сидять.
Наталія Прокопук показує папугу Кешу. Говорить, це ще один волонтер, який тут на тимчасовому перебуванні. Власник птаха на службі в ЗСУ, дружина з дітьми за кордоном.
Він до нас попав з Маріуполя, можна сказати, з останнього зеленого коридору. Тільки заходять діти до нас на штаб, він переключається, починає не просто чирікати, а починає нібито включати свою мову і з ними розмовляти.
Наталія Прокопук каже, волонтерський штаб «Генерація змін» за час повномасштабної війни закупив для військових автівки, спорядження на понад 3 мільйони гривень. Волонтери роздали орієнтовно 200 тонн різної гуманітарної допомоги. Вадим Панафідін, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку стартував соціальний проєкт «Літня мистецька школа «Радість творення», у якій беруть участь діти з інвалідністю та переселенці, розповіла ініціаторка Наталія Шнит. Заняття відбуваються в інклюзивному хабі «Простір дії» Волинського національного університету імені Лесі Українки. 13-річна Вікторія Шикалюк прийшла на заняття з мамою Людмилою.
Ми граємося, малюємо, тасуємо. Падуть діти, друзі, Олексій, Дарина і навіть Саша.
Донечка в мене одненька, і коли вона народилася, я була трошки розгублена, тому що насправді були якісь бар'єри, але я бачу, що зараз все набагато позитивно змінюється. І от такі групи, саме коли діти серед звичайних нормотипових діток, це дуже добре, їй це дуже подобається, тому що вона наслідує.
На заняттях діти знайомляться, займаються творчістю, танцюють, грають в різні ігри, розповідають учасники проєкту Северин Богдан та Макар Лесков.
Ми пробуємо налагодити зв'язок з дітьми, яких деякі є проблеми з здоров'ям.
Мені тут класно з такими сонячними дітками, як Саша, наприклад. Їм можна і розказати, щось там показати.
Дев'ятирічна Алевтина Приходько каже, радіє навчатись разом з іншими дітьми.
У мене є друзі, і мені сподобалось плести браслети. Потім ми будемо виступати з браслетами.
Зареєстрували 25 дітей, серед них 10 дітей з інвалідністю різних нозологій. Є діти з синдромом Дауна, є діти з розладами аутичного спектру і є з такими затримками. І дуже приємно, що цей проект дає можливість об'єднатися дітям різних. І віком у нас вік від 6 до 14 років.
Ганна Цибень прийшла на заняття з двома дітьми. Каже, вперше бере участь в інклюзивній студії.
Вони обоє мають розлад Психомовний розлад в обох діток. Діток треба адаптувати, навчитися жити не в якомусь особливому світі, а в цьому світі. Ці заняття потрібні, діткам тут цікаво.
Голова громадської організації «Інклюзивні студії» Наталія Шнит каже, в літній мистецькій школі працюють п'ятеро дорослих і студенти-волонтери.
Написали цей проєкт і подали його на конкурс соціальних проєктів, який був анонсований Луцькою міською радою. І його підтримали. Ми передбачили в ньому оці творчі заняття, матеріали для занять творчістю, і оплату хореографу, і оплату людині, яка веде оці творчі заняття, єднання. І також закупили дітям вишиванки, щоб в них була така пам'ять. 50 тисяч гривень давали на цей проєкт, 10% співфінансування.
Соціальний проєкт «Літня мистецька школа «Радість творення» триватиме до 20 липня. Анна Глущук, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Бажаю Збройним силам лупатись у скалу, аби ні жар, ні холод не спинив вас, зберігати впевненість та силу, незламної віри, оптимізму та успіху у вашій щоденній складній роботі. Волонтерський штаб «Ангар» розпочав свою діяльність з першого дня повномасштабного вторгнення і продовжує працювати донині, і буде працювати до нашої з вами перемоги. Наша перемога – це ціна, яку ми платимо щодня, починаючи з 2014 року. І будемо розплачувати ще не один рік. Це біль втрат, це очікування, це радісне повернення додому. Це нова Україна, сильніша, але жорсткіша. Це допомога та реабілітація. Це та ціна, яку має заплатити кожен українець, аби це все було не дарма. І насправді наша перемога залежить від кожного з нас.